Tesla Model 3 дорестайлінг в білому кольорі. Дуже гарний колір. Мабуть, із всіх мій улюблений. Так, крило. Крило має пошкодження. От тут невеличку подряпинку і ось тут. Ну, а інше все добре. Геометрія збереглась чудово. Камеру вже продали. Дзеркало. Дверки в ідеальному стані. Продаємо разом зі склом. Скло має тут подряпинку. Задня дверка водійська, все добре. Спробую засняти клеймо, щоб бачили рік. Диск в доброму стані. У нас багато таких дисків, можемо 4 зібрати без проблем. Форточка ціла. Задня чверть в доброму стані. Задні фонарі збереглися. Лючок порта зарядки, все добре. Задній бампер в чудовому стані. В колір продаємо. Права чверть. Все добре. Дверки вже продали. Форточка залишилась, молдинги залишились. Поріг. Трішки захищаємо від дощу, тому я можу сказати, що він в гарному стані. Якщо треба, частина або цілий, також вирізаємо, надаємо. Крило не вціліло, камеру вже продали. Вони хромовані були і вони зараз трішки в дефіциті. Капот, на жаль, не зберігся.